Урок математики. Частина 2, урок 8, сторінка 39. Розгорнемо зошит і перевіримо домашнє завдання, яке ви на сьогодні виконали. Тестові завдання, завдання перше. Продовж твердження. У ряді натуральних чисел кожне наступне число більше від попереднього на 1. Завдання друге. Допоможи Питайликові з'ясувати, у якому рядку 25 дециметрів записано в метрах і дециметрах правильно. 25 дециметрів – це 2 метри 5 дециметрів. Завдання третє. Продовж твердження. Якщо точка К спільна для прямих М і Н, то ці прямі перетинаються в точці К. Переходимо до вивчення нового матеріалу. Тема нашого уроку – натуральні числа, ряд натуральних чисел, письмове додавання двоцифрових чисел без переходу через розряд. Отже, сьогодні на уроці ми продовжимо з вами читати і записувати натуральні числа. Потренуємося у додаванні двоцифрових чисел без переходу через розряд. Попрацюємо із будиночком чисел. Завдання від кмітливчика. Читаємо разом. Обведи в таблиці числа, у яких цифра розряду десятків на 3 менша за цифру розряду одиниць. І так, у нас є завдання знайти двоцифрові числа, причому цифра розряду десятків, тобто друга цифра праворуч, буде на 3 менша. Тобто, якщо я візьму першу цифру розряду десятків, це буде 1, додам до неї 3, то я отримую перше число 14, тому що цифра десятків 1 на 3 менше за 4. Ще які числа у нас будуть? 25, 36, 47, 58 і 69. У кожному із цих чисел цифра розряду десятків менша за цифру розряду одиниць. 5 більше за 2 або 2 менше за 5 на 3, 3 менше за 6 на 3, 4 менше за 7 на 3, 5 менше за 8 на 3, 6 менше за 9 на 3. Пригадаємо поняття сусідів числа. Прочитаємо разом. Сусіди числа – це попереднє й наступне для нього числа. Наприклад, сусіди числа 52, 51 і 53. Виконаємо завдання перша зірочка.
І так, запишемо натуральне число, сумою сусідів якого є число 98. Спочатку запишемо сусідів числа те, що у нас є. Число 98 за нашою табличкою має сусідів 98, 97 і 99. А тепер у цій табличці знайдемо такі натуральні числа. Коли ми їх додамо, коли ми додаємо два сусіда числа, це буде число 98. Які ж це будуть два числа? Це сусіди числа. Це числа 48 і 50. 48 додати 50 буде 98. Це сусіди числа 49. І так, ми знайшли з вами натуральне число 49. У ньому є сусіди 48 і 50, а їхня сума становить 98. Назвіть у кожному числі цифру розряду десятків. 9 десятків, 7 одиниць, 9 десятків, 8 одиниць, 9 десятків, 9 одиниць, 4 десятки, 8 одиниць, 4 десятки, 9 одиниць, 5 десятків, 0 одиниць. Підкресліть цифру розряду десятків, а цифру розряду одиниць обведіть. Пригадаємо співвідношення між одиницями вимірювання, запишемо величину в менших одиницях. 1 дециметр 5 см і 7 мм. Ми маємо відразу три одиниці вимірювання. Серед них найменшою є міліметри. В одному дециметрі 100 міліметрів. В одному дециметрі 10 сантиметрів. В одному сантиметрі 10 міліметрів. У 5 це буде 50. 100 додати 50 і додати 7 виходить 100. Ми маємо 157 міліметрів. 5 дециметрів, 9 сантиметрів і 2 міліметри. Для того, щоб перевести в найменші одиниці вимірювання в міліметри, міркуємо так: 500 дециметрів, 90 сантиметрів і 2 міліметри. 592 міліметри.
Перегорнемо сторінку і виконаємо додавання двоцифрових чисел без переходу через розряд. Спочатку запишемо їх, пам'ятаючи правила. Одиниці під одиницями, десятки під десятками, знак плюс посередині, замість знака дорівнює рисочка і обчисліть результат. 52 додати 34, 86, 72 додати 15, 87, 41 додати 45, 86. Познач порядок дій, розв'яжи приклад. Завдання п'яте. 53 додати суму чисел 20 і 25. Спочатку виконуємо дію додавання в дужках. Це буде перша дія. До 20 додати 25 дорівнює 45. Тепер нам треба до 53 додати 45. До 3 додаємо 5 дорівнює 8. До 5 додаємо 4 дорівнює 9. Отже, сума чисел 98. Від різниці чисел 96 і 21 відняти суму чисел 12 і 33. Ми маємо вираз, в якому є дві пари дужок. Спочатку виконуємо дію віднімання в перших дужках, потім дію додавання в других дужках. 96 відняти 21 дорівнює 75. До 12 додати 33 дорівнює 45. І тепер 75 відняти 45 дорівнює 30. Завдання шосте. Запишіть нерівність за зразком. Зразок. Сума чисел 34 і 23 більша за різницю чисел 76 і 66. Так, читаємо частиною і записуємо частиною. Сума чисел 34 і 23. Сума – це результат дії додавання. Так і запишемо 34 додати 23. Далі у нас є слово більше, ставимо знак більше, читаємо далі різницю чисел 76 і 66.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Записуємо 76 відняти 66.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Завдання під буквою А. Різниця чисел 93 і 62 менша від суми чисел 34 і 54. Читаємо знову частинами. Різниця чисел. Різниця – це результат дії віднімання. Отже, ми повинні 93 відняти 62, поставити знак менше, а далі в нас є сума. Сума – це результат дії додавання. 34 додати 54.
Спробуйте під буквою Б самостійно. Різниця чисел 54 і 14 більша за різницю чисел 89 і 76. Тобто ми пишемо 54 мінус 14 більше за 89 мінус 76. Різниця більша за різницю. Розв'яжемо задачу кнопочки. Прочитаємо разом. У школу привезли нові меблі. Парт привезли 30 штук, а стільців на 33 штуки більше. Скільки стільців привезли в школу? Задача на збільшення числа на кілька одиниць. Що нам відомо? Нам відомо, що в школу привезли меблі. Але не просто меблі. Це були парти, їх було 30 штук, і це були стільці. Стільців було на 33 штуки більше. Запишемо те, що нам відомо. Парт 30 штук, стільців невідомо на 33 штуки більше. Намалювали стрілочку і міркуємо далі. Якщо парт було 30, а стільців на 33 більше, то ми повинні до 30 додати 33. Маємо 63 штуки. Відповідь. 63 стільці привезли в школу. Вид задачі. Задача на збільшення числа на кілька одиниць. Підказало нам ось ці слова на більше. Наступне завдання. Полічи, скільки точок перетину мають прямі на рисунку. Познач їх. Дивимося, пряма А і пряма С перетинаються. Пряма С і пряма Б перетинаються. Пряма Б і пряма Д перетинаються. Прямі позначено малими латинськими літерами, а точки перетину позначимо великими. Нехай пряма А і пряма С перетинаються в точці А. Пряма А і пряма Д перетинаються в точці С. Пряма С і пряма Б перетинаються в точці О, а пряма Д і пряма Б перетинаються в точці П. Це означає, що ось ці точки належать відразу двом прямим, тому що вони розташовані на місці перетину. Розв'яжіть задачі самостійно. Поставте відео на паузу.
Перевіримо роботу. До шкільної бібліотеки завезли 37 книг з казками, а з віршами 41. Скільки всього книг завезли до шкільної бібліотеки? Вид задачі. Задача на знаходження суми. Правильно, тому що є запитання, скільки всього. Запис короткий до задачі. Задача на знаходження суми розв'язується дією додавання. Треба до 37 додати 41, дорівнює 78 книг. Друга задача. До школи привезли 59 бутлів води. Учні випили 34 бутлі. Скільки бутлів води залишилося? Вид задачі. Задача на знаходження остачі різниці. Правильно, знак плюс, тому що є запитання, скільки залишилося. Короткий запис задачі записується ось так. Розв'язуємо. Для того, щоб знайти, скільки залишилося, потрібно від того, що привезли, відняти те, що випили. 59 відняти 34 дорівнює 25 бутлів. Третя задача. У другому класі 64 учні, а в першому 87. Наскільки більше учнів навчається в першому класі, ніж в другому? Вид задачі. Задача на збільшення числа на кілька одиниць. Неправильно, тому що запитання «наскільки більше» – це запитання задач на різницеве порівняння. Для їх розв'язання потрібно від більшого числа відняти менше. 87 відняти 64 дорівнює 23 учні. Задача на різницеве порівняння має дужку Ванька-встанька. Четверта задача. До магазину привезли 30 буханок білого хліба, а чорного на 12 буханок більше. Скільки буханок чорного хліба привезли до магазину? Це задача на зменшення числа на кілька одиниць? Ні. Це задача на збільшення, тому що було на 12 більше. Короткий запис записується ось так. Білого 30 буханок, чорного на 12 більше. Розв'язуємо задачу дії додавання. 30 додати 12 дорівнює 42 буханки. І остання задача. У саду ростуть 25 яблунь, а абрикос на 11 дерев менше. Скільки абрикос росте в саду? Вид задачі. Задача на різницеве порівняння. Ні, тому що це задача на зменшення числа на кілька одиниць. Є слова на менше. Для її розв'язання потрібно від 25 відняти 11 дорівнює 14 дерев.
Домашнє завдання, тестові завдання і завдання у робочому зошиті. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися читати і записувати натуральні числа, виконували додавання двоцифрових чисел без переходу через десяток у стовпчик. Розв'язували задачу на збільшення числа на кілька одиниць.